Всім привіт, друзі! Ну що ж, вчора, сидячи в Play Market, випадково скачав, подумав подивитися, що за ігра. Аркада, так як я качав ігри з аркади, і трошки все ж таки великий нюанс самих аркад — це жорстко велика кількість реклам, тому не було великого зацікавленості качати і дивитися їх. За маленький період часу доволі велику кількість реклами приходиться дивитися, тому я тако вибірково дивлюся, шукаю, дивлюся, шукаю, і, якщо чесно, реклама відганяє від цих ігор. Самий великий плюс в цих іграх — виключати інтернет, коли нема світла, нема інтернету, для нас, українців, прям шикарно, і тоді в них і грати. Що по поводу цієї гри? Я був трішечки шокований від неї, коли побачив і зрозумів, що відбувається в кінці. Я дуже велике бажання маю подивитися, хто розробник цієї гри, звідки вона сама, бо тому що, ну, прям мене ця гра шикарно здивувала. І зараз дам зрозуміти, чому. Заходимо, вибираємо перший режим. Сама суть ігри в чому? Суть ігри в доволі простому. Є сюжет, який ми проходимо і на що ми стремимося. Доволі вона не длинна, коротка ігра, можна пройти без інтернету, сидячи там за пару днів, не напрягаючись там по півгодини потратити її, тому цікаво. В волшебной стране Фейрленд, в городе Голливуд, живут в дуплах деревьев небольшие народ тимбергроты. Дальше. Эти толстенные человеческие добывают сокровища и сливут добродушными, но немножко жадными существами. Давайте так. <clears throat> Однажды молодой тимбергрот по имени Джек встретил красавицу Джейд. Очень скоро жадность окончательно уступила место любви. Так що сама суть ігри в чому? Є велика сім'я дітей, і цього в нашого персонажа в самої суті є так же само антагоніст, можна так сказати. Він викрав цю сім'ю. Викравши цю сім'ю, наш герой прийшов і зрозумів, що щось не так. І на даний момент ми зараз будемо пробувати проходити цю саму ж ігру, що вона себе представляє. Тому все доволі просто. Прям механіка крута. Дуже крута механіка, це раз. Дуже плавно. Дуже плавно. Як на мене, це прям шикарно плавна ігра. Я був дуже здивований, що так просто, все так плавно, круто. Да, я проходив цю ігру. І те, що відбулося, мене, звичайно, здивувало дуже сильно.
Ви зрозумієте це в кінці. Ну, механіка прям жорстко крута, мені подобається. Мені дуже сильно подобається сама механіка ігри. І так же само подобається плавність цієї ігри. А, я погиб. На жаль, я погиб. На жаль, я погиб. Так, давайте продовжимо бесплатно. Давай мы сейчас их. Знов погиб. <laughs> Быстро. <clears throat> Ну, игра крута. Якщо чесно, игра дуже-дуже сильно крута. Я прям кайфанув, не напрягаючись. Попроходить некоторые режимы прям жорстко интересно. Вот так, чик. Я офигел, давай передвинем. Монетки пособираем, конечно. Сейчас мы сделаем ход конем. І ми спасли першого нашого синочка, можна так сказати. Да, тут, конечно, все доволі круто, цікаво. Реально цікаво. Сама суть прям шикарно мене зацепила. Мені дуже, от як по поводу цього я і говорив, що реклама присутствує жорстко в кінці, і вона доволі серйозно напрягає. Дуже сильно, і це дуже сильно не подобається. Дуже сильно, якщо чесно. Вона дуже сильно мішає в самій ігрі. Тому аркади в мене далі проходить великого бажання, якщо чесно, немає. Взагалі немає.
От в цьому і нюанс. Самый прикольный момент, будем зараз катать цей здоровезний булиг. Просто здоровезний камінь. Зараз так замовчав. Ну, реально інтересна игра. Во-вторых, інтересно за тим, що ти завжди можеш кудись назад вернутися, ще й плюс. Ну, це великий плюс, що ти можеш просто на початок ігри сам вернутися. І проходить все спочатку. Стіни ламаємо. Крошим ламаємо.
Также монетки потрібні для того, щоб просто не Опа, ми вернули ще раз. Монетки, не забувайте, потрібно для того, аби ми восстанавливали наше життя без всяких реклам. Монетки тут важлива річ, тому їх частенько треба і максимально швидко збирати. Так, ну, як бачите, знов. Перейшов вже один уровень, со старта вискакує реклама, яка доволі сильно напрягає. Ех, я погиб, на жаль. Так, ну я думаю, на цьому можна. Блін, опять же ж реклама. Хотів просто завершити на цьому все. І знову реклама. Чому я міг виключити, звісно, інтернет, але для наглядності я скажу, що я, мабуть, піду шукати щось без реклами. Я на цьому завершу. Я на цьому завершу. І ще я хочу сказати. В цій грі, і зараз, на жаль, не показали, не побачив я цей невеличкий нюансик. Но в цій грі на жовто-синьому фоні була одна доволі крута надпис. Все буде Україна, і ми скоро переможемо. Я не знаю, звідки ця надпис взялася в цій грі, но ця надпис заставила мене зняти цей відеоролик, і ця надпис заставила мене в цю ігру поіграти. Тому я рекомендую цю ігру поіграти, але без інтернету. Виключайте інтернет, заходьте, насолоджуйтесь самою суттю ігри, але ігра реально крута, плавна і доволі цікава. Тому от такий вийшов відеоролик. Я був шокований з тієї надписі, тому якщо хтось її побачить, напишіть мені в коменти. Всім дякую за просмотр, всім покеда.